Операція «Ліквідація позашкілля». Таку характеристику встигла отримати ініціатива Департаменту освіти та науки Рівненської ОВА. На цьоготижневу сесію обласної ради вони підготували проєкт рішення, яке передбачає ліквідацію обласного центру національно-патріотичного виховання, станції юних натуралістів та обласного центру науково-технічної творчості. Натомість замість них планують створити нову єдину багатопрофільну структуру. Внаслідок такої оптимізації структури позашкілля передбачено відбудеться скорочення директорів закладів, їх заступників та завгоспів. Заступниця директора департаменту пояснює, у такий спосіб вони хочуть осучаснити позашкільну освіту. Роботу у цьому напрямі розпочали ще півроку тому.
Восени було таке обговорення, була спільна нарада в обласній раді за участю і керівництва обласної ради, за участю керівників усіх закладів, за участю департаменту, всіх зацікавлених осіб, тобто хто, хто бажав, теж долучався до цієї наради, де було проговорено цю концепцію, проговорено необхідність такої реорганізації і необхідність такого об'єднання от, е, зусиль, власне, для розвитку позашкільної освіти. Ми проговорювали е, цей момент, тому що, ну, в умовах війни зрозуміло, що е, потрібно об'єднуватися і е, зусилля спрямовувати, ну, в одному напрямку.
Однак замість підтримки ця ініціатива викликала шквал критики, а для гуманітарної комісії облради опублікований проєкт рішення узагалі став здивуванням. За словами Алли Черній, коли департамент освіти та науки презентував цю концепцію на засіданні комісії, мова йшла виключно про розширення напрямків діяльності та збільшення надання послуг. А от тези про ліквідацію, злиття чи будь-який інший спосіб реалізації цього задуму на засіданні не звучало. Та й запустився цей процес, за її словами, значно раніше.
Ця ініціатива взагалі, вона мала зовсім інший характер і переслідувала зовсім іншу мету, ніж сталося так, як сталося. Ще два роки тому було доручення департаменту вивчити, промоніторити ситуацію по позашкіллю. Чому? Поясню, тому що нова українська школа і реформа сьогодні загальноосвітніх закладів потребує, щоб і позашкілля, і дошкілля корелювало в одному руслі. І в системі навчання, так і в системі виховання в тому числі.
Ця ініціатива не знайшла підтримки і серед інших депутатів. Так, Олександр Набочук вважає, що вона спрямована не на розвиток позашкілля, а його свідоме знищення. Адже ці заклади займаються абсолютно різними, важливими для виховання дітей напрямами. І як вони зможуть повноцінно функціонувати після злиття, незрозуміло. Додає, в усій цій ситуації насторожує і те, що цьогоріч департамент освіти та науки скоротив фінансування усіх трьох закладів.
У дві тисячі двадцять третьому році департаментом освіти було різко знижено фінансування всіх трьох закладів позашкільної освіти. Близько двадцять відсотків коштів було знято з діяльності цих закладів, що практично ускладнило їхню роботу, і заклади були вимушені, звичайно, що розглядати питання про зменшення гуртків. Це вже все відбулося ще на початку двадцять третього року. А зараз ми вже бачимо, чому це відбулося, тому що позиція департаменту взагалі реорганізувати ці заклади шляхом злиття. Як може Установа, яка зацікавлена в розвитку, знімати фінансування.
Варто зазначити, що обговорення даного питання вже встигло вийти далеко за межі нашої області. Ця ініціатива занепокоїла Міжнародну асоціацію позашкільної освіти, адже ця ідея передбачає знищення одразу трьох закладів, які координують основні напрями позашкілля як окремих юридичних осіб. А це йде врозріз з державною політикою та порушує права дітей на навчання в позашкільних закладах.
Важливим питанням є те, що не відбувалося громадські обговорення і консультації з педагогічними колективами, з батьками і спільнотою Рівненщини. І до нас, як Міжнародна асоціація позашкільної освіти, звернулася громадськість Рівненщини. Відповідно, асоціація, вивчивши це питання, надіслала звернення і на Рівненську обласну раду, і на Рівненську обласну військову адміністрацію. Наше бачення, що таке резонансне питання, яке стосується порушення прав дітей на позашкільну освіту, не варто сьогодні виносити на сесію.
Чи підтримують ініціативу Департаменту освіти та науки Рівненської ОВА щодо злиття одразу трьох позашкільних закладів області, дізнаємося вже цієї п'ятниці. Наразі ж можна сказати лише одне: на даному етапі ця ідея виглядає досить неоднозначно. Ангеліна Бурак, Денис Коломис та Олег Шаламай, телеканал ITV.